Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді ще одна монетка дві тисячі двадцять третього року номіналом дві гривні. Присвячена вона сто п'ятдесятиріччю від дня народження українського державного і політичного діяча, воєначальника, гетьмана України тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це нащадок давнього козацького роду Павло Скоропадський, який після приходу до влади приділяв велику увагу вирішенню економічно-фінансових проблем держави, запровадив земельні реформи, розбудову Збройні сили Української держави, також значними було досягнення в сфері національно-культурної політики. На аверсі монети зображено малий державний герб України. Внизу аверсу напис «Україна», далі логотип банкнотно-монетного двору України і рік карбування дві тисячі двадцять третій. Далі на дзеркальному тлі монети зображена майва прапорів з обох сторон, ліворуч і праворуч, і стилізована віньєтка Георгія Нарбута. Це символ розквіту держави часів гетьманату Павла Скоропадського. Ось це віньєтка трикутник. І по краям цієї віньєтки є написи «Освіта», далі «Українізація» і «Гривня». Три отакі от елементи обов'язкові, присутні на даній монеті. Це сторона аверсу. Що стосується реверсу, на реверсі зображено портрет Петра, Павла Скоропадського. Павла Скоропадського портрет. Нижче напис Павло Скоропадський. Зверху роки життя тисяча вісімсот сімдесят третій — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий і е, буремні події тих часів зображені ось в такому от вигляді. Дуже був непростий час, і в принципі, як і зараз він є непростий, тут пройшло сто років, і історія по спіралі, вона вся повторюється. Ось такі от особливості. Що цікавого, що Павло Скоропадський народився в Німеччині, до п'яти років розмовляв дуже непогано саме німецькою мовою, жив в Німеччині, а потім повернувся до України. Хоч і він, батько його, і діди всі походили із давнього старшинського роду Скоропадських.
Менш ніж після приходу до влади, менш ніж за вісім місяців відбулися суттєві зрушення в організації економічного життя та оздоровлення фінансів. У грамоті до всього українського народу від двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено, що права приватної, права приватної власності як фундаменту культури і цивілізації відбудовуються в повній мірі. Тобто це людина, яка прагнула зробити великий вклад, і були гарні ідеї щодо створення потужної української держави. Гурт монети рифлений. Зараз спробую так от приблизити, показати. Тут написів ніяких немає. Ось. Художниками даної монети виступили е, тріо Володимир Таран та брати Харуки Олександр та Сергій. Е, скульптор Анатолій Дем'яненко та Атаманчук Володимир. Оголошений тираж даної монети тридцять тисяч екземплярів. Маса дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один міліметр, категорія якості карбування спеціальний uncirculated. Гурт, ще раз повторююсь, рифлений. Ну, якщо звернути увагу на аверс монети, я звернув увагу на таку от особливість. Щоб її передати, треба глянути на українську гривню, яка у нас вийшла в обі... в обіході, з'явилася в дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому роках. Ми пам'ятаємо, що день народження гривні друге вересня дев'яносто шостого року, але карбувати деякі з них почали навіть раніше. Ось для цього я дістану з свого планшету підбірку українських гривень різних років. Ті, які в нас в обіході є, тут нема нічого такого надзвичайно рідкісного і те, що не зустрічається, це саме ті, які є у нас, можна дістати на решту в магазинах, в маршрутках і так далі. Ось мова йде про так звані жовті гривні з алюмінієвої бронзи. Зараз її достану з планшету. Ось, ось така гривня. І зверніть увагу на деяку особливість. Оцей трикутник віньєтка Георгія Нарбута, вона зустрічається і на наших гривнях сучасності, які в нас є в обіході. Тільки тут він збільшений, цей трикутник, і на його краях є маленькі трикутнички, які зображені і на нашій гривні. Ось вони. Ось про що йде мова. Розквіт держави українського гетьманату тих часів. Ось саме цей трикутник і закладений відповідно на наші гривні, які в нас в обіході. У вигляді стилізованої такої лози із гронами як винограду.
Ось оці написи. І напис гривня. Бачимо, гривня, українізація і символ гривні. Ось такі нюанси зустрічаються на наших гривнях, на які ми зазвичай не звертаємо увагу. Ну, що стосується оцінки діяльності Скоропадського, то більшість сучасників Скоропадського його діяльність оцінювали більш негативно, ніж позитивно, через його економічно-класову проросійську національну преференцію великим земле- та капіталовласникам. Крім того, союзні йому німецькі війська багато ким сприймалися як окупанти. Наприклад, соціал-демократ Ісаак Мазепа писав, що режим Скоропадського був владою російських реакційних кіл і протиукраїнським режимом. Винниченко вважав, що Скоропадський прагнув до скасування української державності і реставрації Російської імперії. Тобто були різні погляди на діяльність Павла Скоропадського. І підбиваючи підсумки, на думки, наприклад, Поповича, уряду Скоропадського вдалося домогтися внутрішньої стабільності, збити, збити хвилю погромів і бандитизму, стабілізувати фінанси, нормалізувати торгівлю, створити передумови для економічного пожвавлення, принаймні у сільському господарстві. У той же час його опоненти закидали йому, зокрема, відвертий протекціонізм білогвардійцям та екс-воякам Російської імперської армії і монархістам на противагу до українських патріотично налаштованих формувань. Тобто було неоднозначне відношення до даної постаті, але певна стабілізація все-таки відбулася в українській державі тих часів. Отже, підписуйтесь на канал, ставте лайки під цим відео, чи правильно казати вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі під ним і напишіть.